Пожежа трапилась посеред білого дня у самісінькому центрі міста на вулиці Руській. Зупинка «Бурячок», як її в народі називають, стала епіцентром події, за якою спостерігали сотні тернополян.
Водій відкрив всі двері, він зрозумів, і він зразу зняв штанги свої, щоб спасти людей.
Свідки події не можуть отямитись від побаченого.
Людей почали виводити з тролейбусів, і водій почав кричати: "Дайте вогнегасник". Ну, водія, напевно, що повинно бути за правилами вогнегасник не то що в магазинах, а в тролейбусі у нього спочатку. Можливо, до цього би не дійшло діло.
Водій розмовляти з пресою категорично відмовився, спілкувався лише з колегами та правоохоронцями. Жінка-кондуктор палаючого тролейбуса не відходить від нього ні на крок. Ви не, ви не переживаєте дуже? Вас хвалять люди. Скільки років працюєте?
тридцять років.
тридцять років.
Якби було все укомплектовано нормально, то можна було загасити тут пожежу.
Тим часом справно працюють рятувальники, гасять пожежу. За кілька хвилин полум'я вдається здолати. Розповідають, що добре, що ніхто не постраждав. Речник рятувальників пояснює, що сталося.
О тринадцять тридцять п'ять на пункт екстреного виклику сто один надійшло повідомлення про пожежу тролейбуса на вулиці Руській в Тернополі. Горів тролейбус, одразу до місця події виклика направили особовий склад та техніку рятувальної служби. Всього працювало три одиниці техніки та одинадцять чоловік особового складу. Пожежу в короткий термін ліквідовано, потерпілих немає.
За якийсь час з'являється інформація на сайті міськради та ка пе «Тернопільелектротранс». Пожежа трапилась через замикання високовольтних проводів. Правда чи це ні, з'ясує слідство. Оксана Смільська, Віталій Куземко і вся команда «Тернопіль один».